Я буду жити разом зі своєю свинею.
Да вы что, прикалываетесь, какая свинья?
Венс. Порода скунса в мене пахне як милом.
Ну, давайте где-то, может, на 13.
Малесенький ведмідь.
Ведмідь?
Ведмідь.
Даже не собака, ведмідь.
Мені друзі подарували справжнього жирафа. Його звати Мельман. Чи можемо я.
У мене такого ще не було, чесно.
Всім привіт, мене звати Олександр, це Космос. Як ви зрозуміли, сьогодні був важкий день у котика, тому він сьогодні відпочиває, а я буду розповідати вам про це шоу. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. У сьогоднішньому випуску ви побачите квартири, які ви зможете орендувати у Києві. Ціна цих квартир становить від 100 до 200 доларів. Вони дешеві, вони трешові, і туди не можна з домашніми улюбленцями. Чому? Квартира, яка коштує 5500, зараз ви її бачите на екрані. Це перша фотографія цієї квартири. Дуже дивно, що біля дивану знаходиться умивальник. Ну, це <laughs> подивіться. І тут у вас буде питання: навіщо тут стоїть диван? Ну, типу, умивальник ще нормальна тема, якщо в кімнаті стоїть, а ось диван — це якось дуже дивно. Я, чесно кажучи, в перший раз таке бачу, щоб біля дивана стояв умивальник. Тобто ти такий прокидаєшся, і одразу тобі не треба йти в ванну, ти просто отак от руки розклав і одразу помив, помився і прокинувся. Можливо, так воно буде і простіше прокидатися. Ось так виглядає кухня. Там навіть ікона є, ну, на всяк випадок. Я чомусь подумав, що у них тільки одна раковина, один умивальник, ну, біля дивану. Але, бачите, є ще другий, ось біля унітаза. Ну, круто, два умивальника. Один біля дивану взяв, помив, тут взяв, помив. Що ще треба? В описі вказано, що без проживання в квартирі власника, господаря, <laughs> тобто кріпосне право ще існує. Якщо ви думали, що ви в цій квартирі будете жити з власником або з господарем, то знайте, що він тут жити не буде. Ну, не таких кровей. Також написано, що в двох інших кімнатах проживає одна дівчина, це студентка. Ще в одній кімнаті проживає хлопець. Написано, що спокійний, без шкідливих звичок. Ну, якщо без шкідливих звичок, треба ще дізнатися, наскільки він спокійний. Ця квартира здається для однієї дівчини, тому що найближчий час хлопець буде заїжджати. Буду телефонувати, буду дізнаватися.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Телефоную стосовно квартири.
Яка ціна там, скажіть?
Ціна 5500.
5500 – це кімната. В трьохкімнатній, без власників проживання, але там по цій квартирі, де 7 хвилин пішки, то там написано, що для дівчини.
Ага. Так. Угу.
Бо там, ну,
Я знаю, я бачив, так. Я хочу дізнатися для своєї сестри, яка приїжджає в Київ.
ага, то нема питань. Вона вільна. Давайте погодимо кандидатуру і, ну, я ріелтор, буду, і будемо завтра, ну, сьогодні, мабуть, вже ні, а завтра можемо показати.
Сестра моя. В неї як такий як бізнес, чи може вона заїхати, в неї є з собою як курчата.
Угу.
Ну, тобто, що вона розводить курчат.
Це вони будуть у клітці, і скільки штук цих курчат. Ну, тобто ви більш так подробно розкажіть, бо
Не більше 300 вона мені сказала, але я не знаю, наскільки це багато, не багато.
не більше 300?
Не більше 300 вона мені сказала, але я не знаю, ну, це багато чи не багато.
Ага. Ну, це, ну, 300 це і багатенько, звісно. Ну, давайте я краще запитаю, я спробую, що да, в роз'їздах, то я звільнюся, напишу, а завтра вам тоді дам відповідь остаточно вже.
Запитайте, да, запитайте, будь ласка, тому що саме ця... Ну що, сестра зі Львова, готуйся. З курчатами на вихід.
Я вообще в шоке, вы угробили весь дом.
Зараз ви побачите квартиру, в описі якої є такі слова. Для порядочних, платежеспособних людей здається однокомнатна квартира. Давайте подивимося, що це за платежеспроможня, ось так от. І що це за квартира така. Якщо ви не в темі, то, будь ласка, подивіться, ось така квартира саме для таких успішних людей. Ще, бачите, там хтось там рушник кинув, ну, такий прям з'їжджав, така платежеспособна людина. Це ось ви бачите, мабуть, балкон. Мені здається, що коли в сауні такий пар іде, то так розмито. Мені здається, що, можливо, трошечки спекотно на балконі. Стиралка є, прям клас. І ще зверніть увагу, що на столі хтось залишив ключі. Тобто такий, як прямо от кинув, ну, типу, щоб ви знали, що ця квартира з дверима, що там ще є замок, щоб ви не думали, що це ви так просто зайшли, як в сарай. Вся необхідна мебель є, два спальних місця є. На кухні ще розкладається диван. <laughs> Ось ви можете його зараз побачити ще раз. Без тварин. Беру одну або дві людини. Що, телефонуємо?
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрый.
Я телефоную стосовно квартири, ось побачив оголошення.
Есть такая.
Я так розумію, що ви не власник, так? Ви ріелтор.
Да.
У мене такий, як одразу хочу вам сказати, що у мене, ну, домашніх улюбленців немає. Ну, тобто там я бачу, що там не можна з котиком, з песиком не можна.
Да.
Ну, у мене як є такий порода скунса в мене, і, ну, чи можу я розглянути такий варіант, що я прийду разом з ароматом? Ну, я його так назвав.
<clears throat> Ну, хорошо, приходите, я хозяину скажу.
Якщо потрібно буде, я можу на зустріч разом з ним приїхати із скунсом. Пахне як милом. Ну, ось такий запах. Ну, я ж...
Ага, я понял. Хорошо, как вас зовут? Я
Мене звати Давід.
Давид. Хорошо, Давид. Ну, давайте где-то, может, на 13, на 2 часа, вот так вот где-то, да?
Стоп. Це ж справді, да, було? Це ж не моя уява, правильно? Людина, яка в оголошенні вказує, що не можна з домашніми улюбленцями, не можна з котиком, не можна з песиком, тому що вони залишають, ну, свої запахи. Але скунс, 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 якого звуть Аромат, приїжджайте, будемо дивитися, можна заїхати. Я все сказав.
А ми йдемо далі. Квартира в охайному стані, є всі необхідні меблі. Значить, поруч є супермаркети, є ринок, швидкісний трамвай. Поїхали. Без дітей і тварин. Чому? Ну, мабуть, якась цікава квартира. Давайте подивимося. Ще раз нагадаю вам, що ця квартира, як написано в описі, в охайному стані і є всі необхідні меблі. Квартира коштує 7 тисяч гривень. Перша фотографія, в яку ось ви бачите, що вона в охайному стані. Це ванна кімната. Тут ви можете митись, а можете не митись. Просто, знаєте, в мене питання, що зі смаками у людей? Чому обирають саме такі шпалери? Можливо, це якийсь прикол, чи в чому? Там ще, бачите, ведмедик, вон там ще лежить. Ведмедик лежить. Так, окей. Я пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнаватися умови, і чи впустять нас. Добрий вечір.
Добре.
Я телефоную стосовно квартири.
Цю квартиру мы будем показывать аж, наверное, не раніше понеділка чи вівторка.
В мене є таке як питання, я буду жити не сам, в мене з собою буде, як я з Барні живу, ну тобто це такий як малесенький ведмідь.
Кто будет жить с вами?
Барні, ну це ведмідь, 4 місяці йому.
Ведмідь?
Ведмідь.
Даже не собака, ведмідь. Там хозяйка буде в шоці, я думаю, що це варіант неправильний.
Просто подумав, що там якраз є на кроваті там ведмідь, така іграшка, я подумав, що можливо якраз це якийсь знак.
<laughs> Не, ну тут одно дело дитяча игрушка, а другое дело.
А якщо ми власнику не скажемо, а я його якось так буду тримати, там, не знаю, там, в шафі, коли вона буде приходити.
Та ні, не знаю. Та ні, рано чи пізно це ж скриється.
Якщо що, то я можу фотографії скинути, якщо власниця погодиться, то я скину фотографію, вона хоча б подивиться і, можливо, все ж таки сердечко розтане.
Не, <laughs> не, не, Оксана, поверьте мне, я власницю знаю вже, мабуть, уже 5 чи 6 років.
Зрозумів, будемо шукати з Барні квартиру. Квартиру, яку ви зараз бачите, коштує 7 тисяч гривень. Ось перша фотографія. Скажу одразу, якщо на першій фотографії стоїть ну, якась загальна картинка, або, наприклад, фотографія під'їзду, це означає, що краще далі не дивитись. Але давайте все ж таки далі подивимося. На другій фотографії ви бачите продукти. Це теж непогано. І мені здається, що, можливо, навіть на цьому можна було зупинитися і просто дати оголошення, що, здається, саме ось те приміщення, де можна жити в продуктах.
Третя фотографія — такий загальний кадр району, щоб ви знали, з якого боку можна там обходити цей дім. На четвертій фотографії ви вже нарешті можете подивитися, як виглядає ця квартира, яка коштує 7 тисяч гривень. Ну, нічого зайвого немає, <laughs> як і взагалі нічого немає. Є лише один стіл, на якому хтось залишив сумку, роблячи фотографію, хтось просто забув забрати. Наступна фотографія, ось ви бачите, що щось пішло з диваном не так, хтось сів, можливо, встав. Унітаз, є раковина, є ванна. Виглядає все це печально.
Это печально.
І, ну, звісно, що коли вони виходили, бачите, там вже на стулі в кімнаті вже немає барсетки, тому що барсетку перемістили, барсетку забрали вже в коридор, тому що люди вже збирались, ну, люди серйозні. В описі все дуже просто, що здається однокімнатна квартира на першому поверсі. Ціна 7 тисяч гривень, страхова сума 7 тисяч гривень і разова комісія 50%. Це ріелтор, скоріше за все, якщо є комісія, тому зараз будемо телефонувати ріелтору і будемо пробувати заїхати в цю квартиру.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Ой, у вас так багато.
Да, багато нас. Давайте через 10 хвилин я вас наберу, добре?
Вони, коротше, мабуть, вже там святкують, що знайшли людей, які заїхали в ту квартиру.
A few moments later.
О.
Вибачте, просто там розпівка в нас була, то дуже шумно. Кажіть.
Але мені сподобалося, ви там гарно співали в кінці. Я ж прям засумував, що ви поклали трубку. Мені друзі подарували справжнього жирафа і шукаю квартиру на першому поверсі для того, щоб я зміг відкрити такий як свій заклад, ресторан. І я би хотів би як цю квартиру подивитися з моментом, щоб я заїхав разом з жирафом. Ось його звати Мельман. Чи можемо я.
У мене такого ще не було, чесно. Із жирафом. А як він же ж росте? Я так розумію, ви ж в цій квартирі проживати будете, чи ви будете якийсь бізнес відкривати? Я так і не поняла. А якого це він росту у вас той жираф? А як це буде виглядати воно в Києві? Це ви будете виходити з ним на вулицю, будете з ним гуляти чи як? Я не пойму. А спать де він буде? Це ж його треба десь.
Знаєте, як в йогі є така там поза собаки, чи як воно там називається правильно, просто так от лягає і спить.
Оце вам, друзі, подарили, <laughs> я вам скажу.
Ну, бачите, я обрав таких друзів.
Чесно скажу, мені треба посовітуватися з хазяйкою, а тоді вже будемо далі про щось домовлятися.
Якщо ви дізнаєтеся, що в Києві відкрився новий ресторан, де жираф подає їжу або просто спілкується з людьми, то знаєте, цей заклад відкрили ми з Мельманом і з Космосом. Це бізнес-партнер і дуже приємно з тобою працювати.
Наступна квартира, яку ви зараз бачите, коштує 6600. В описі вказано, що здам однокімнатну квартиру, є крісло-кровать, є шкаф, є кухонний гарнітур, холодильник, стиральна машинка, автомат, інтернет і паркет. Тобто спочатку інтернет важливіше, потім паркет. Агентство, і написано срочно. Якесь в мене є відчуття, що цю квартиру намагаються якомога скоріше здати. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось така квартира. Є крісло, дійсно, куди можете сісти, дивитися на телевізор. <laughs> Просто на телевізор. Я навіть не впевнений, що він працює, але просто можете на нього дивитися. Плита, є одразу стиралка, є ще ведро, не знаю, навіщо воно там. А це ось, подивіться, ванна кімната. Бачите, зверху є таке, як віконечко. То, мені здається, такий голос має бути у тієї людини, яка буде там жити. Люда, що там на обід? Або, можливо, вона навіть і передає прямо туди, для того, щоб ця людина змогла поїсти. Ну, це зручно. Телефонуємо і дізнаємося, чи вільна ця квартира, чи можна нам заїхати.
Алло, да.
Алло, добрий вечір.
Добрый.
Я телефоную стосовно квартири.
Да, есть она. Вы для себя?
Я дивлюсь для себе, так. Ось хочу дізнатися.
А з ким хочете знімати?
Буду жити я, і я буду жити разом зі своєю свинею.
Со своєю чи з ким, я не почув.
Свиня, свиня, Венс.
Что за свинья? Морская свинка?
Свиня, просто звичайна свиня.
Да вы что, прикалываетесь, какая свинья?
Венс. Вона в костюмі, вона вихована. Ну, іноді буває, щось, ну, не те робить, але в цілому я за неї несу відповідальність. Ось бачите, як Венс відноситься до українців, так і українці відносяться до Венса. Свиня. Навіть не буду вибачатися. У минулому випуску ми робили конкурс історій, які пов'язані з орендою квартир разом з вашими домашніми улюбленцями. Ми обрали переможця, якого ви бачите зараз на екрані, історію, яку ви так само бачите зараз на екрані. Ви можете почитати, ми зараз її залишаємо. Це, на мій погляд, дуже креативно і дійсно такий підхід, який дозволяє власникам погодитися на те, що у вас є домашні тваринки або улюбленці. Тому ми вітаємо переможця та даруємо їй футболочку "Друг". Ну, не цю, тому що це моя, а їй відправляємо нову футболочку "Друг". Тож, вітаємо вас. На сьогодні ви подивилися усі квартири, які в своїх оголошеннях вказали не Pets Friendly. Але в коментарях під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, який називається Pets Friendly оренда квартир. На цьому каналі час від часу з'являється оголошення, куди ви зможете заїхати з вашим або песиком, або котиком, Ми з Космосом вдячні вам за перегляд даного відео. Ми будемо просувати надалі наш контент. Тому вдячні вам за підписку, за коментар, за дзвіночок. Пишіть свої історії в коментарях і знайте, що ми обов'язково в наступному нашому випуску розіграємо футболочку від бренда "Друг". Ти весь випуск проспав. Будеш дивитися потім. Дякую тобі, котик. Ти найкращий.